Ще одна кухонна мийка з е, P V D поверхнею, з монтажом під стільницю, з триста четвертої нержавіючої сталі. І все це має поличку для встановлення аксесуарів. Ось подивіться, як тут зараз. Можна зробити ось такий килимок під рівень мийки, тобто він отак от лягає і він тут встановлений жорстко, нікуди бу- не буде діватись. І можна замовити е, ось таку дощечку, яка також буде встановлюватись у ці пази. Тобто оце повноцінна ваша робоча зона мокра. Тобто ви можете тут різати, сюди можете скидати. І якщо встановити ще і подрібнювач, то виходить повноцінна мокра робоча зона на вашій кухні. Мийка має досить величезний розмір. Е, За вширшки вона сімдесят на сорок два, а внутрішні розміри, тобто е, корисного простра- простору, шістдесят п'ять на тридцять п'ять. Е, За рахунок оцеї простору з полички, вона е, на- набагато більш жорстка, тобто на вилам вона дуже буде потужна, тому що е, має ось цей, оце ребро жорсткості. І сама чаша в неї один міліметр. Виготовляє цю красу бренд Nett. Е, Це німецький бренд, е, який дуже-дуже якісний і який дуже сильно знешумлює свої мийки, тож вона, як для нержавійки, дуже е, тиха у використанні. В комплекті із мийкою постачається обов'язково сифончик під колір мийки. Е, І це, ця мийка у нас їде сьогодні до нашого клієнта разом із ось таким змішувачем, також від бренду Nett, який має висувний вилив і має подвійне підключення. Тобто є гаряча холодна водичка і є підключення до фільтру. І класно тим, що у цьому варіанті ви можете вис- висунути вилив і набрати на стільниці собі водичку фільтровану. Е, Жодних фільтрів, е, жодних змішувачів з такою функцією, на жаль, зараз на ринку немає. Тож це, е, цей змішувач дуже-дуже сучасний і дуже гарний. До речі, він ідеально підпада- е, співпадає за кольором з кухонною мийкою. І також до цього комплекту додали ось такий дозатор, щоб він був ідеально під дизайн змішувача. Якщо вам потрібно підібрати такий гарнесенький комплектик, будь ласка, звертайтесь до нас у Дірект та робіть замовлення.